Всім привіт! Ми продовжуємо говорити про різновиди кохання. Минулого разу я розповідав моїй коханій про еротичне, пристрасне кохання. Сьогодні тема еросу залишається найактуальнішою. Відбувається тотальний пошук сексу. Все кричить про те, що це пік блаженства. Молоді люди дивляться фільми про кохання і думають, що треба швидше комусь віддатись. Починається пошук насолоди.
Ти маєш рацію. Юні незаймані готові швидко попрощатися зі своєю цнотливістю і очікують пережити екстаз у першу ніч. Перший секс. Від нього дівчата очікують максимальної насолоди. Що отримує дівчина після першого сексу? Ми обов'язково поговоримо про це.
Ти пам'ятаєш, Люба? Ерос – це кохання-одержимість, схоже на хворобу. Для кращого розуміння Еросу заглянемо в гарем великого імператора Персії. З давніх давен в історію увійшла молода дівчина, яку забрали в гарем до жорстокого царя Артаксеркса. Її ім'я Естер. І сьогодні про її життя знімають фільми. Молода і непорочна дівчина опинилася серед інших дів, яких з оселі вулиць збирали в гарем перського царя. Цей цар був збочинцем. Він мав безліч дівчат і багато сексу. Дівчат цілий рік навчали мистецтву сексу. У всіх подробицях вони опановували всі збочення.
Любий, напевно, ці молоді діви й припустити не могли, що їхні тіла використовуватимуться таким чином. Адже Естер, яка увійшла до царських покоїв, мала бути одночасно і вишуканою коханкою, і незайманою.
Я навіть уявити цього не можу. Кохана, юні претендентки в гарем царя, як і всі дівчата, які поспішили віддати свою цноту, можуть підтвердити, нічого приємного не відбувається з ними першої ночі з чоловіком. Тому не поспішайте віддатись, дівчата. Еросу насправді байдуже, з ким саме він проведе сьогодні ніч. Якщо не з вами, то він понесе квіти іншій і буде цієї ночі з нею. Але чому дівчата поспішають стрибнути в ліжко до Еросу? Ти можеш мені відповісти?
Так, коханий, причина цього – низька самооцінка. Ти не знаєш, чого ти варта. Послухай, що говорить про тебе Творець. Коли ти розмінюєш себе на вечір із Еросом та його ліжком, згадай, що думає про тебе Бог. Він каже, що ти створена для величної мети. Якщо ти будеш низько оцінювати себе, такий самий партнер буде і у тебе.
Повернімося до Естер. Найдивовижніше, що ця молода дівчина з тисяч претенденток на місце цариці Персії зайняла перше місце і стала дружиною царя. Що ж було в цій дівчині, що вона полонила серце тирана і змогла вплинути на перебіг історії? Вона врятувала цілий народ від загибелі, маючи прихильність жорстокого правителя, який став її чоловіком.
Відкрию таємницю. Ця молода дівчина була наділена найвищою божественною любов'ю. Вона пізнала її з дитинства, оскільки виросла серед народу, який зберігає Божі заповіді та принципи. Естер зберегла божественну любов, і саме ця любов змінила перебіг історії.
Естер полюбила Артаксеркса божественною любов'ю. Це любов, яку дає сам Бог. Її немає в людині, вона приходить згори. Коли людина любить цією любов'ю, блокуються ті ділянки мозку, які відповідають за негативний настрій. Ми докладніше поговоримо про цю любов у наступних серіях. І так само розповімо вам, що сталося з Естер і Артаксерксом. А зараз продовжимо говорити про Ерос.
Зрозуміло, чому багато сімей не витримують випробувань часу. Коли закінчується сексуальний потяг, то вичерпується і все кохання. Ерос хоче обіцяти, що він буде вічним. Він говорить ці слова про вічну пристрасть, про бажання. Він готовий захоплюватися, але він не може дотриматися своєї обіцянки.
Ми наївно довіряємо Еросу. Якщо ти покладаєшся лише на нього, це ознака твоєї низької самооцінки.
Так, тобто ти не знаєш тої любові, яка не вмирає. І згадай Соломона. Він шукав, він жадав, але він не міг осягнути цієї любові. Ми обіцяли заглянути до спальні царя Соломона. Він з молодості мав сімсот дружин, триста наложниць та дівчат без числа, безмежну кількість сексуальних партнерів і випробував різні техніки сексу.
Так, зараз ми розповімо чоловікам один цікавий факт. Наймудріша людина писала про секс багато несподіваного. Віддали ти від неї дорогу свою.
Тобто від чужої жінки.
І не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свої для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї й маєтку твого в чужім домі.
Ви чуєте, чоловіки?
І будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє й твої сили. І нащо, мій сину, ти маєш пиватись блудницею, і нащо ти будеш пригортати груди чужинки?
Це писав наймудріший чоловік на землі, який випробував все у своєму житті.
Радій через жінку твоїх юних літ, впивайся ж назавжди коханням її.
Мда, такої інформації нам не розповідають у кінофільмах. Чи могли б ви припустити, секс без кохання згубний? Науковці підтвердили, що чоловіки втрачають свою енергетику, коли мають такий секс.
Ерос без кохання виснажує вашу силу, чоловіки. У момент сексу жінка забирає вашу силу. Хлопці, подумайте ще раз, перш ніж переспати з незнайомкою.
А чи знаєте ви, Соломон при найкращому вишуканому харчуванні, живучи у місцевості з чудовим кліматом, маючи все найрозкішніше для життя, прожив всього шістдесят років, тому що він мав багато жінок. Вони просто виснажили його повністю.
Отже, робимо висновок. Ерос сам по собі безпорадний, йому потрібне підкріплення. Живе він лише три місяці і залишає після себе виснаження. Тому, щоб підключитися до невичерпного джерела любові, підпишіться на канали Салтаненко та напишіть нам. Бог є любов, і вивчаючи з нами Слово Боже, ви знайдете любов.